Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт полтавських галушок. Не класичний варіант, а варіант галушок з начинкою. Поки я буду готувати інгредієнти, а ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Таким чином ви сприяєте просуванню україномовних каналів. Для галушок сьогодні необхідні такі інгредієнти. Для тіста борошно, кефір, яйце, сіль та сода. Начинка буде м'ясна, це м'ясо, свинина та цибуля. І буде ще грибний соус, гриби, цибуля та сметана. Начинка буде з м'яса, м'ясо буде варене. Я вже говорила, брала свинину, зараз поріжу на менші шматки і поставлю варитися. Перекладаю м'ясо в каструлю з водою, посолити і варити до готовності. Поки м'ясо вариться, я підготую тісто. До яйця додаю сіль, сіль за смаком, виделкою трішки збити, перекладаю до борошна, борошно попередньо просіяне, поки відставляю в сторону, беру кефір, додаю соду, ложкою перемішую. Кефір у мене кімнатної температури. Зараз сода вступить в реакцію з кефіром і буде збільшуватись кефір в об'ємі. Вливаю кефір і замісити тісто. Замісити еластичне м'яке тісто. Кількість борошна в кожного може бути різна, це залежить від якості борошна, яке ви використовуєте. Мені зручніше місити тісто на столі, тому перекладаю всю масу на стіл.
Стіл за необхідності можна притрушувати борошном, але небагато, воно не потрібно. Тісто отримається м'яке та еластичне. Зараз я його перекладаю в миску і даю відпочити. Обов'язково накриваю харчовою плівкою, щоб тісто не завітрилося. Воно буде відпочивати, поки я буду готувати начинку та грибний соус. М'ясо зварилося, зараз дам йому вихолонути і потім перетворю на начинку. Поки м'ясо вихолоняє, займуся приготуванням грибного соусу. Для цього цибулю порізати невеличкими кубиками, гриби нарізати спочатку на половинку, а потім уже невеликими слайсами. У розігріту сковорідку додаю рослинну олію, викладаю цибулю. Цибуля трішки підсмажиться, потім додам гриби. Цибуля підсмажилась, додаю гриби. Буду смажити до того, поки волога не випарується. До грибів додаю сметану, у мене домашня сметана. Вогонь я зменшила, тому буду тушкувати в сметані на повільному вогні. Додаю чорний перець, спеції за бажанням та сіль. Все перемішую і хвилини дві протушкую все разом. М'ясо вихолонуло, зараз подрібнити його на невеличкі шматочки і через м'ясорубку або в кого є блендер можна пропустити. М'ясо перекладаю в чашу комбайну і подрібнити. Цибулину подрібнити на міленькі кубики. На розігріту сковорідку додаю олію, перекладаю цибулю. Трішки підсмажу і буду додавати м'ясо.
До цибулі додаю м'ясо. Я солити вже не буду, тому що м'ясо було попередньо вже посолено. Хоча можна спробувати на смак, якщо не вистачає солі, то додайте за своїм смаком. Перемішати. Смажити хвилин три-чотири. Начинка готова, виключаю. Готову начинку перекладу в миску, щоб швидше охолонула. Начинка вихолонула, зараз буду вже виробляти галушки. Тісто підійшло, м'якеньке. Перекладаю його на дощечку, формую з нього ковбаску. Для зручності розділю на дві частини. Спочатку буду працювати з однією частиною, потім з іншою. Розкатую ось такий рулетик і ділю на частини. Десь приблизно по два сантиметри. Тарілку, на яку буду викладати галушки, попередньо присипаю борошном. Беру кожну заготовку, навіть без качалки, ось так розминаю руками і викладаю начинку. Начинку накладаю всередину і формую кульки. Ось такі кульки-галушки отримуються. Так роблю з кожною заготовкою.
Вода закипіла, попередньо її посолити і викладаю галушки. Можна варити їх на паровій бані, але у мене немає такої можливості, тому варю в каструлі у воді. Галушки після закипання кипіли вісім хвилин, збільшились в об'ємі, а тепер їх перекладаю в миску. Зверху галушки полю соусом грибним, щоб вони не злиплися, і доварюю ті, що залишилися. Галушки трішки можна перемішати з грибним соусом. Зараз мілко подрібню кріп і притрушу зверху галушки. Змащую галушки грибами, грибним соусом і зверху притрушую зеленню. Є різні рецепти галушок, а сьогодні я вам запропонувала саме галушки з м'ясною начинкою. Зараз спробую і поділюся своїми враженнями. Галушки дуже смачні, а грибний соус додає пікантності. Тому ж як приготуєте, не пожалкуєте. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!